Ну що ж, друзі, як я обіцяв, нова партія цифр. Я їх уже озвучував, хочу в прямому ефірі, хочу деякі нові ще озвучувати цифри. Так от відповідаємо на питання, чи є ж в країні кошти, коли зараз іде війна. І де їх узяти, якщо вони є? А, їх просто треба не витрачати, не тринкати і не розбазарювати. Коротенько. Я весненько. Послуги з нестандартного приєднання підключ до електронних мереж електроустаткування, об'єкта реконструкція з добудовою середньої загальноосвітньої школи номер 22 на проспекті Відрадному 36Б в Солом'янському районі. 21,5 мільйона гривень. Сейчас це видать, дуже важливо. Причому я так і не зрозумів, що означає слово нестандартне підключення. Під Поговоримо про в кривому розі про військову частину. Я не знаю, яких масштабів має бути така частина, щоб закупляти в такому об'ємі таку продукцію. Просто послухайте. Значить, сирний продукти, сирний, не сир, з сирного продукту набрали 4 тонни 3690 кілограм на 963 тисячі гривень, ну майже на мільйон. Банк Національний у Львові закупив 234 стульчика. На загальну суму 2,5 мільйона гривень. Це все з державного бюджету коштує взяті. Національний банк України а, заплатив за технічну підтримку програмної продукції ВМВР право на оновлення та виправлення помилок існуючої програми, тобто це навіть не програма. Увага! За 16 мільйонів гривень. Програмісти мене зрозуміють, в чому ми разом. Автопідприємства господарського фінансового департаменту секретаря Кабінету міністрів України. До речі, саме на отримання секретаріату Кабміну в цьому бюджеті виділено плюс 100 з чим відсотків е, державних бюджетів е, коштів. Ну, треба, надо, треба надо, надо їх утримувати, тому що, звісно, треба утримувати. Бензина вони набрали тільки 48 тисяч літрів, 5 тисяч літрів, 10 тисяч літрів. Я не знаю, ви, ну, ви представляєте обйоми. Об'єми, ви взагалі представляєте, на яку суму це все закуплено. Я вам скажу на яку. Потім Національний банк України вирішив перейти на сладке і вирішив заказати цукерки, метеорит, потім з горіхом чернослів, чернослів з горіхом, ви знаєте, скільки коштує, курага з горіхом. Сьогодні це дуже важливо за державні бюджетні кошти їсти такі солодкі конфети. 79 кг, 30 кілограм, 30 кг. Я суми поназиваю. Національний банк України. Рішив не останавлюватися на своїх цукерках і купив ще соки 1200 штук. Соки річ в асортименті. Вертаємося до військової частини. Цукру 10 тисяч кілограмів, 10 тонн сахара на воєнний час. Ви серйозно на пол мільйона гривень. Оброблених фруктів та овочів майже тонна. Це вся військова частина. Два з половиною млн гривень. оброблені овочі та фрукти. М'ясо більше тонни. Куди, я не знаю, м'ясо іще на 2 млн грн. М'ясопродукти ще 2370 кг. Це все військова частина кривоморозі. Яйця курячі, 27 180 штук. Я порахував, вийшли щось по 6 вийшли. Вишкового масла 5,5 тонн. Військова частина Кривого року закупила. Ще є, а яйця закуплені на 138,5 тисяч гривень. Е, картопля, горох майже на мільйон. Це вся військова частина Кривий Ріг. Вишкового масла майже на півтора мільйона. Ще м'ясопродуктів купили майже на півтора мільйона гривень. Далі. Послуги з технічної підтримки та оновлення програми забезпечення системи електронного документообігу Офісу Президента України на 2,5 млн грн. Просто технічні услуги. Це тільки технічні услуги. Шини Кабінет міністрів закупив на півмільйона гривень. Мила закупив Національний банк України на 102 тисячі гривень. Води мінеральної нагребли на 250 тисяч гривень. Ще води мінеральної набрали на 81 тисячу гривень. Бензіна всього набрали, увага, на 3 майже з половиною мільйонів гривень. Зато на передовій у нас бензину не вистачає. Поточний ремонт по крові на 70 тисяч гривень лишили там покрівля, видать, у них вже потекла, машини для обробки даних по нашому просто ноутбуки 350 штук на 7 мільйонів 200 тисяч гривень. Объясните мне, пожалуйста, куда столько на